Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І, знаєш, хотіла зробити розпаковочку, але бачите, вона вже розпакована. Познайомилася з жінкою в Полтаві, яка займається продажем квітів, звуть її Тетяна. І ось такі квіти сьогодні передала мені і хотіла показати, що ж я тут отримала. Ну, по-перше, ось тут так от гарно все розписано. Замовлення номер двадцять шість, анемона гібридна, коніїн Шарлотта. Це, я не знаю, не замовляла, значить таке. Наперстянка темна, неякісна сорок гривень, ліріопа сімдесят гривень, пенстемон рожевий п'ятдесят гривень і амсонія сімдесят. Давайте подивимося. Значить, перше це амсонія. Вона, видно, що, мабуть, росла в горщику. Бачите, листя чимось мені зараз нагадує е, барвінок. Ось е, вона квітне такими фіолетовими квіточками. Дуже гарно. Давно хотіла ось такий горщик, сімдесят гривень коштує. Подивіться на пакування. Пенстемон, пенстемон низькорослий. Подивіться на цей листок. Квітне рожевим. І листок дуже гарний. Е, такий, ну, який незвичний, як у пенстемона, як на мене. Тут такий прям блистить, а тут такий якийсь матовий, дуже гарний кущик за п'ятдесят гривень. Дуже гарний. Зараз буду садити і, до речі, його вже розділю вже на кілька, кілька пенстемонів. Третя рослинка – це ліріопе, квітне рожевим. Давно мені хотілося. Ось такий гарний ліріопе. Також його, до речі, можна розсадити, бачите? Так, дивимось далі. Анемона рожева. Рожева. Мені Тетяна сказала, що в нього якесь дуже цікаве коріння, щоб я не переживала. Ось така вона тільки-тільки вилізла, хоча в мене вже є така біла-зелена анемона і біла, то вона вже достатньо велика. Ця невеличка, бачите, ось зараз посаджу. Ну, до речі, подивіться, як запакувала. Хоч і передавалась вчора на сьогодні, все в такій е, в газетці мокрій, все гарне, все підписано. Ціни дуже класні. А у Тетяни, до речі, дуже багато, багато рослиночок. І це, це, це те, що вона переживала, наперстянка неякісна. Ось така вона. І ще тут повинна бути насіннячко, вона сказала, бо переживає, як вона в мене приживеться. Але зараз я її посаджу, гарно поллю. Думаю, що все буде гарно. Ось бачите, яке коріння гарне. Ось така наперстянка. Дуже гарний в неї листочок. Така трошки підв'яла, нічого, зараз будемо її реанімати. Це анемонка. Давайте подивимось.
Ось ця анемонка гарна. Пенстемон просто шикарний. Бачите, ось. Ось таке замовлення я отримала. Сума цього замовлення двісті п'ятдесят гривень. Кому сподобалась розпаковочка, пишіть коментарі, дам вам посилання на Тетяну. Дуже відповідальна і гарні саджанці. Всім па-па!